Дорогі друзі, у нас знову кулінарія. Смачно? Дуже смачно виглядає. Це пісні
Чанахи.
Чанахи. Бачите, повторити навіть не можу. Я думаю, рецепт матушка обов'язково зараз мені передасть, і я його залишу після нашого відео. Це в недільний день, прекрасно відпочити, вся сім'я куштує, вся сім'я рада, от сидить, сміється, тільки єдине просять: тато, нас не знімайте. Та це внутрішнє наше закрите, тому ми стараємося не показувати. Але зрештою, будь ласка, смачно, креативно. Я думаю, матінка декілька слів додасть враження своє.
Страва легка, страва саме основне ситна, смачно і, а що головне в піст, що пісне і підходить всім. Єдине, тут є гриби-шампіньйони. Я дітям до 5 років взагалі грибів не даю. Шампіньйони даю після 5, а лісові гриби тільки після 10 років. Тому зважайте на те, що є гриби. Хто так само дітям не дає, можна без грибів робити. Але рецепт буде написаний під відео.
Смакуйте, постуйте, і хай Бог не залишає. Будьте здорові!